Доброго ранку, малята! Для вас сьогодні осіння нагадалочка. двадцять дев'яте листопада. Говорунчик завітав, з язичком своїм пограв. Ри, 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 вийшли в поле трактори. Ак, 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 в синім небі наш літак. Ус, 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 сіли ми в автобус. Рі, рі, рі. Корабель пливе у морі. Іль, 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 в мене є автомобіль. Хвилинка цікавинка. В Україні перший автомобіль з'явився в Одесі в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Видавець і редактор «Одеського листка» Василь Навроцький привіз із Франції авто. Активна вправа «Говоримо ногами». На підлозі креслимо дві лінії, ведучий стає між ними. Діти в довільному порядку стають повздовж ліній. Учитель називає якісь характеристики, наприклад, хто любить їздити на трамваї, станьте праворуч, а хто на тролейбусі – ліворуч. Хто любить їздити на велосипеді – праворуч, на скутері – ліворуч тощо. Діти повинні швидко перебігти на ту сторону, яка їм підходить, а хто не визначився, залишається посередині. Гра повторюється кілька разів. Дякую за увагу, малята!